Забезпечити безпеку справжніх людей та зберегти демократію можна тільки шляхом винищення мутантів у всьому світі. Ми відвоюємо світ, що колись належав нам. Винищення всіх мутантів, кажу я. Щось дуже радикально. Як ви збираєтесь це зробити? Десь сімдесят років тому нам вдалося знайти дослідницьку установу у більш-менш задовільному стані. Це була колишня військова база, переобладнана під дослідження особливого вірусу. Вірусу? Саме так, Еф І Ві. За первинним задумом, він мав допомогти у створенні суперсолдатів. Але невдало. Сили в солдатів було хоч греблю гати, а от розуму бракувало. Проте наш корпус хімічного озброєння спромігся його змінити. Навіщо змінювати цей вірус? Щоб перетворити його на вкрай ефективного вбивцю. Будь-який гуманоїд, незважаючи на можливий імунітет до попередніх штамів Еф І Ві, помре. Це і є наш проєкт. Та це безумство! Ні, ні, це єдиний шанс людства на порятунок. Саме над цим ми і працювали всі ці роки. Чудово, кажу я. У вас є отрута, але немає засобів для її розпилення. У Еф І Ві є перевага. Його можна розпилити хоч прямо звідси. Вітри підхоплять його та рознесуть всім світом. Трошки терпіння, і всі каліки, покидьки та мутанти на цій планеті загинуть. Гаразд, але нахіба було викрадати жителів Аройо, питаю я. Вони піддослідні, вони вихідці зі сховища, але у той самий час в них виник імунітет до Еф І Ві. І ми мали пересвідчитись, що новий токсин спрацює на них точно так же, як і на мешканцях сховища. Окрім всього, на піддослідних зі сховища ми також перевіряли щеплення від Еф І Ві.